Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородним, благословений си з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, милостивий, будь грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного. Будьмо уважні, святеє святих.
Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Чашу спасіння прийму і Ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую,
що Ти Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступи.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Пресвята Діво, світла зірнице, ми тебе просим, наша царице, тебе благаєм і руки взносим, спасай, спасай нас сердечно просим, тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас сердечно просим, за нас молися, о Божа Мати, не дай нам довше в гріхах зостатись, тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Що ж бо ми будем грішні робити, як прийде Син твій всіх нас судити? Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Він нас не буде проте питати, чи ми є бідні, чи є багаті. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Він нас питати про теє стане, чи ми так жили, як християни. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Оберігай нас, о Божа Мати, не дай нам більше в гріхах вмирати. Тебе благаєм і руки зносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Тебе благаєм і руки зносим, Спаси, спаси.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих тайн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних святих пречистих, безсмертних небес та животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, людинолюбний владико, доброчинцю душ наших, що Ти сьогодні сподобив нас Твоїх небесних безсмертних тайн, справ нашу путь, скріпи нас страсті Твоєму. Збережи наше життя. Ще стопи молитвам моліннями славної Богородиці, Пресної Діви Марії і всіх святих Твоїх. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
У мирі вийді.
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залишай нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу і Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всякому народові Твоєму, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, якої сьогодні торжественно Успення днес, пам'ять звершуємо, святого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, святого Миколая Мілікійських чудотворця, перенесення мощей, якого храм є, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто носить ім'я Марія. Нехай всемилостивий Господь Бог за посередництвом Матері Божої всіх вас обдаровує здоров'ям, щастям, Божою благодаттю, опікою на многі і благі роки життя.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Також хочу таке вияснення зробити. Багато сьогодні людей дискутують, чи це є сумний чи веселий день. Ну, ніби, знаєте, якщо взяти з точки зору Успення, смерть — сумний день, так? Але запам'ятайте, що для християн Успення — це є веселий день. І навіть за свої роки служіння, скільки багато похоронів я мав, і, наприклад, де є похорон у таких більш таких практикуючих християн, ну, направду таких християн, то цей похорон відбувається так помірно смутно, без таких, знаєте, якихось сцен, люди моляться так, як має бути. В людей, де, наприклад, взагалі нема практики християнського життя, похорон трагедія, там кричать, верещать і що комедії роблять. Тобто для них це є все, щоб ви знали, це вже все. А для християн, які мають віру, надію, що ми будемо в небі, це є просто перехід з землі до вічності. І тому сьогодні є веселий, добрий, радісний день. Пресвята Богородиця з'єдналася зі своїм Творцем, до якого когось колись ми попрямуємо. Гарного вам всім, доброго, веселого, сонячного дня. Нехай премилосердний Господь благословить вас, а Пресвята Богородиця опікується вами. Слава Ісусу Христу!
Наша Царице, Діво Маріє, радосте, втіхо і надіє, глянь на нас любим і ясним зором, скрий нас від лиха під омофором, скрий нас від лиха під омофором, випроси ласк нам у свого Сина, бо ти заступниця єдина, поміч, потіха і нагорода, кого зустріне лихо й негода, кого зустріне лихо й негода. Ще не бувало, щоби у тебе просив хто помочі потребі, і щоб від тебе, Діво Маріє, не зазнав ласк твоїх і надії, не зазнав ласк твоїх і надії. В нашій любові до тебе й вірі з поклоном йдемо будні сірі, покорі просимо.